Заявка на консервацію за широкові там А поліція це окремо. Поліцію викликали. Ну і там, а тут хтось А Тут так, це Юра давав заявку, чого за да. А Микола Микола володимир. Так що так, почекайте, так. скажіть да. мені зараз. Через... Я їм напишу Через... ваш номер телефона, вони з вами зв'яжуться і приїдуть, що зроблять. Да. М -м -м. А от оцей будинок і ще живуть люди. Здравствуйте. Добрый, день. добрый. добрый. Понятно. Пошкодження у вас. Треба закрывать, да? Крышу. Ну, наверх окна вылетели. Вот тут вот, смотрите, полетело вот сюда. Вот. Тут был сарайчик такой у меня в страну. Ну на забор так? Ну вот, сюда да, вот. Десь mm -hmm. між Сейчас выйдут. Mm -hmm. Там каркас целый. По да. улинам закрыли. Ну, ну да, да, да. да. А у вас 48 гривен. Нет, так. Э, там так, тут, так, це ви тут проживаєте, да? Ви проживаєте, так. Так? постійно проживаєте. Так. А, ось, це так. ж не музики. Зараз приїду через годину, хлопці і будуть вам закривати вікна. У нас криша з вами перекриють, Не переживайте. Через годинку тривні, Скажете, ви кажете, Там є, дзвонив щось кудись друге попав. Так будете дивитися. Це порозквачували, а бачите, може, вам психолог? Бабушки, який це велика. Все добре, всі живі, здорові залишилися. А а а? А? У нас тут пожиття невелике, накраше там в маєтній кухні, і вікно. Тільки воно не повністю розбите, а отє от наружні. А криша що там? Втрашнуло? А в криша така дірочка. озерочка. Я слышу, один моя прям взорвался, а один не вижу. Я позиция була, сказала, що все нормально. Вот так всі вціліли, сейчас ходить щось, щось робити, а воно випахне і що? На що воно надо? Краще, ну, щоб дай вони дай добрий, добрий, дякую.